Убрався я в цієї малечі. Це карликової курочки. Насипав їм кормушку бункерну. І зараз буду до них сюди підселяти курчата чорної квочки великої. У них неділя разниця. Ті трохи поменше будуть. Ось вони тут. Зараз їх перенесу. Ось так тепер вони будуть тут жити разом. Трохи переполошилися. Карликові курочки трохи більші, але не так не дуже замітно. Вони не кусаються. Думаю, подружаться і будуть тут ось так разом жити. А ось ці курчата легбар, вони у мене захворіли кокцидіозом. Вони п'ють воду з кокцидіостатиками тепер. Дві курочки від них померло. Ще два або три такі ось півники слабенькі.